Добрий день, любі мої першокласники! Сьогодні ми з вами вивчаємо наступну літеру. І урок наш починається із того, що я скажу вам. Сьогодні в нас тема «Щедрий край». Ми будемо з вами говорити про нашу землю, Україну. Дзвоник всім надався наказ до роботи швидше в клас. Біля столу сядьмо чемно, плине час хай недаремно. Діти, хлопчики скажуть мені доброго ранку, а дівчатка привіт. І якщо ви хочете побачити своїх однокласників, помахайте рукою. А яка зараз у нас погода? Давайте дізнаємося. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким вранці було небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Якщо ви чогось не знаєте, дізнайтесь у своїх дорослих. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна. Так, молодці. Україна, край наш славний, аж по Чорне море. Україна і лан пишний, і степи, і гори, зелені діброва, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна. Правда ж гарний наш край? Цей край простягується на тисячі кілометрів у різні кінці світу. Наш край Україна дуже затишний, дуже красивий, милозвучною мовою, гарними людьми. Подивіться, будь ласка, розгляньте, що росте, хто бродить по наших лісах, хто живе у яких гарних містах, що виготовляє наша Україна, чим вона славна, яку історію береже, якими традиціями славиться. Ви теж живете в Україні, і тому це теж ваш рідний край, ваша батьківщина. А в рідному краю <clears throat> усе миле, навіть дощ. Розгляньте, будь ласка, на сторінці 32 невеличку <clears throat> картинку. Тут ви побачите на цьому зображенні йде дощ, а іще тут гарні квіточки, камінчики і, звичайно ж, тут є хрущ і ящерка. Як ви гадаєте, діти, чи скоро закінчиться дощ? Я думаю, скоро, тому що хрущ вже вилетів політати над луками. Розшукайте, будь ласка, для нас цих істот схеми, звукові моделі цих слів. Ящірка, хрущ, а також для слова дощ.
Віднайшли? Молодці. А тепер давайте ми придумаємо за схемою речення. Не забувайте, в кінці там стоїть знак оклику, і тому речення має бути окличним. Наприклад, який красивий краєвид або інше. А тепер, будь ласочка, відгадайте загадки і віднайдіть малюнок відгадку. Я потрібен зеленим лукам, я потрібен полям і лісам. Усе навкруги засихає, коли мене довго немає. Так, це дощ, молодці. Гострі зуби у кота, відкусив він їй хвоста, а вона йому на те, завтра хвіст мій відросте. Так, це ящірка. Його пожива – це листочки, домівка дерево чи кущ. З'являється щотравня точно поважний, галасливий хрущ. Так, це хрущ. Його пожива – це листочки, це про хруща. Все обвела ця рослина, як зелена павутина. Краще очі ти розплющ, це звичайний в'ється плющ. Така ось рослина на нашій стінці. Добре, молодці. А тепер давайте ми виділимо звуки, які сьогодні ми вивчаємо. У слові хрущ ми чуємо перший х приголосний твердий, р приголосний твердий, у голосний, а далі йде ш приголосний твердий і ч приголосний твердий. Хрущ. Уважно послухайте і ще раз скажіть цей звук ш, ч. Хрущ. Тепер в слові ящірка перший звук й приголосний м'який, а голосний, щ, ш у нас буде приголосний твердий, ч приголосний м'який, і голосний, р приголосний твердий, к голосний, а голосний, к приголосний твердий. <clears throat> Так, тепер давайте ми подивимося, про які ж звуки саме йдеться. А ось про ці два звуки Ш і Ч. Вони разом становлять букву Щ. В слові хрущ вони сказані твердим звуком, а в слові ящірка вони говоряться м'яко. Це два звуки, які поєднуються між собою і разом говоряться Ш, Ч. А вони перетворюються в нас на нашу букву Щ. Познайомтеся з нею. Наша буква Щ ось така гарна і красива. У неї є гребінець і хвостик, як у щура.
Розкажіть про букву Щ, а вона така ж, як Ш, тільки в неї, каже кустик, унизу праворуч хвостик. Подивіться, будь ласка, який хвостик має наша буква Щ. На що схожа буква Щ? Можете зробити її самостійно. Давайте почитаємо разом із буквою Щ склади. Ащ, ощ, кущ, ща, що, щу. І наші слова: кущ, плащ, борщ, щавель, щастя, щасливий, щодня, щоденно, щілина, щедрівка. Щедрівка – це така величальна пісня, яку співають після Різдва на Новий рік. Давайте прочитаємо тут склади і слова. Щи, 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 щит. Щу, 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 щука. Що, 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 щока. Щі, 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 щітка. Ще, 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 щебет. Ща, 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 щастя. Давайте подивимося, яких не вистачає літер ось у цьому червоненькому слові. Так, це буде слово щавель. Молодці! Коли ми слухаємо, ми бачимо, що наша буква «щ» має два приголосних звука «ш» і «ч». Їх треба казати майже одночасно. Давайте ви почитаєте ось такі слова за складами. Щука, щітка, щавель, щабель, дощ, дощі, кущ, кущі, лящ, лящі, хрущ, хрущі, ліщина, ящірка, щастя, щока, щиро, щит, щиглик, борщ, щедро, щедрий, щирий, щаслива. А ось наш олівець пропонує нам промінцями почитати. Ящик, дощик, кущик, горщик, плащик. Молодці! В цій таблиці маєте знайти слово дощ, щука, щітка, плащ, фото, щастя. Молодці! Можете зупинити відео і подивитися, які тут ще є слова. А ми вирушаємо до іншого завдання. Треба переставити літери, щоб утворилися слова назви цих предметів. Отож, давайте. Щиглик, щур, щука, щітка. Молодці, справилися. А тут не вистачає деяких літер. Яких не вистачає, давайте додамо. Кущ, дошка, шишка, піч, дощик, щітка.
Молодці. Тепер відкриємо свій букварик на сторіночці 32 і спробуємо почитати разом зі мною склади. Ша, ча, ща, шу, чу, щу, шо, чо, що. І слова. Кущ, дощ, щока, щука, щедрий, щирий, хрущ, хрущі, лящ, лящі, борщ, борщі. А тепер відгадаємо ось такі ребуси. Подивіться, хто зображений. Равлик. Букву «Р» ми замінимо на «щ». Вийшло щавлик. Друга у нас рука. Букву «Р» ми заміняємо на «щ». Щука. Молодці. Отже, серед слів, які у нас подані у стовпчиках, є слово щирий, це відвертий, правдивий. І лящ – це така річкова риба з пласким тілом. А тепер звернемо увагу на вірша. Вчить рідна школа нас, школярів, щоб рідну мову кожен любив. Славне минуле, щоб кожен знав, про Україну, щоб пам'ятав. Про що навчає рідна школа? Молодці! Якщо ви не запам'ятали, прочитайте вірша ще раз. А ми переходимо до сторіночки 33. Там є текст «Батьківщина». Читаємо разом. Батьківщина – це земля наших батьків, дідів і прадідів. Це край, де звучить рідна мова і материнська пісня. Він багато значить для кожного з нас. Наша батьківщина зветься Україною. Молодці. Скажіть, будь ласка, що таке батьківщина? Так, це земля наших батьків, це край, де звучить рідна мова і пісня. Це наш край називається Україна. А ще Україну називають щедрим краєм. А чому? Давайте почитаємо цей текст. Щедрий край. Україна – красивий і щедрий край. Наша земля багата на розлогі лани, зелені гаї, повноводні річки, глибокі моря, високі гори. Найбільша річка України – Дніпро. Вона тече аж до Чорного моря. Найвища гора в Україні – Говерла. Вона є окрасою Карпат. Щиро любіть свій рідний край. Скажіть, будь ласка, на що багата наша земля? Яка найбільша річка України? Куди тече Дніпро? Яка найвища гора в Україні? Де вона знаходиться?
Як ви гадаєте, чому потрібно любити свій рідний край? Діти, ви знаєте, народ придумав дуже багато прислів'їв і приказок про рідний край. І одні з них написані у вас в підручнику. Людина без батьківщини, що соловейко без гнізда. Немає без коріння рослини, а нас, людей, без батьківщини. Це значить, що потрібно берегти, шанувати і любити свій рідний край, і робити все для того, щоб він процвітав і був вільним і прекрасним. Отож, ми з вами сьогодні вивчили нову літеру. Давайте ми її підставимо в наш кросворд і вийдуть деякі слова. Прочитаймо їх. Щит, ящірка, борщ. Молодці! А тепер оцініть наш урок і свої знання. Знаю – синє, не знаю – зелений, червоний – дізнався нове, жовтий – потрібна допомога, оранжевий – здивували. Оцінили? Я дякую вам за увагу, ви були молодці. Всього вам найкращого.